Нещодавно прочитав один вірш, де є одна жорстка, але правдива фраза про літо двадцять двадцять два. Останній літній день воєнної зими. Тепла фраза з холодком. Вже закінчилось літо і прийшла осінь з реальною прохолодною погодою. А ось які спогади у нас залишаться про літо дві тисячі двадцять другого року. Напевно, у кожного свої. Але те, що ці літні дні не принесли традиційних радощів і були досить тривожними, про це ми не забудемо ніколи. І для нагадування, до вашої уваги, двадцять п'ять найбільш популярних та набравших найбільшу кількість переглядів сюжетів цього літа нашої телекомпанії. Сім сюжетів присвячені прощанню зі славутичськими героями. До речі, в перший і останній день літа Славутич прощався. першого червня з воїном-захисником Дмитрієм Буряком одинадцять з половиною тисяч переглядів. тридцять першого серпня в останню путь проводжав загиблого воїна-захисника Ігоря Довбика один мільйон переглядів. У липні Славутич в останній путь проводжав воїна-захисника Олексія Рубанова один мільйон сто тисяч переглядів. Прощання з героєм Андрієм Троценко подивилось шістсот дві тисячі. Ланцюгом шани Славутич зустрів славутичанина загиблого воїна-захисника Володимира Порохню п'ятнадцять і сім десятих тисячі. Славутич попрощався з воїнами-захисниками України Олександром Нездропою та Володимиром Леднєвим триста шістдесят п'ять тисяч переглядів. Славутич попрощався з воїном-захисником Ігорем Кирпиченко одинадцять і сім тисячі переглядів. Мабуть, один із найемоціональніших сюжетів нашої телекомпанії за літо стали підсумки воєнної весни Славутича двадцять двадцять два. двадцять п'ять тисяч переглядів.
Єдина! Єдина! Свободна Україна!
Волонтери повернулись з фронту та розповіли сто сім тисяч переглядів. Автомобіль для потреб тероборони більше семи тисяч переглядів. Гуманітарна допомога в Славутича на фронт сім і чотири десятих тисяч переглядів. Далі більш миролюбиві сюжети. Запускаємо пасажирський рух між Черніговом та Славутичем дванадцять тисяч. Візит міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшко та депутата Верховної Ради Ольги Василевської-Смаглюк вісім з половиною тисяч переглядів. Сюжет про Київ. Київ сьогодні вісім тисяч. Дитяче свято у Сіті Квадраті вісім тисяч. Благодійна фотосесія у парку сім і три десятих. Гуманітарна допомога з Ірландії та Литви шість і дві десятих тисяч. Бобкет у Славутичі. Презентація нового обладнання ка пе Ж К Ц п'ять і сім тисяч переглядів. Благодійний концерт на підтримку захисників України Сергій Рабчевський теж п'ять і сім десятих тисяч переглядів. Сюжет пам'яті журналіста Олени Семашко п'ять тисяч сто переглядів. День молоді дві тисячі двадцять два. Благодійний концерт Slavutich Help чотири і дев'ять тисячі переглядів. А далі сюжети, які дають приємне нагадування про літо цього року. День батька у Славутичі. Благодійний турнір з футболу у Славутичі разом до перемоги. Славутич дякує обдарованій молоді і своїм мешканцям за добрі справи. А також флешмоб під прапором України року.